Усім привіт! Як ми усі знаємо, Одеський театр юного глядача почав проєкт «Українські казки для всієї родини». Тому на сьогоднішній день естафету приймаю я. Відразу скажу, що казка, яку я буду розповідати, це одна з моїх улюблених казок, тому що я з дитинства її люблю через її цікавий сюжет, а також через непростого, доволі цікавого головного героя. Навіть деякий віршик зараз вам прочитаю перед початком, щоб вам було зрозуміло, що це буде за казочка. Що за звір вплітає сало і кричить ще мало, мало у жупані парубоцькім? Здогадались? Це пан Коцький. Отже, українська народна казка «Пан Коцький». Жив в селі один хазяїн. І був у нього кіт. Ледачий, старий такий кіт, що навіть вже і мишей не ловив. Ну, хазяїн думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду готувати, нехай лучше в лісі живе. І привіз його до лісу. А сам назад додому поїхав. Ну, от кіт ходить, розглядає все, що знаходиться навколо в лісі, а назустріч йому йде лисичка. Зустрічає його лисичка та й каже йому: «А ти що таке будеш?» Ну, а пан Коцький відповідає: «Я пан Коцький». «Пан Коцький, — сказала лисичка, — ну, то раз ти пан, давай будеш мені за чоловіка, а я тобі буду за дружину». А що ж робити? Погодився кіт, чому ж і ні? Ну, от вони живуть. Все у них чудово настільки, що лисичка йому годить. Все, що не знайде, яку куріпку не впіймає, все йому приносить. Аж тут раптом одного разу зустрічає лисичка зайчика. А зайчик їй відповідає: «Ну, привіт, лисичко, сестричко, а знаєш що? Прийду я до тебе на досвідки, на гостину». Лисичка подивилась на нього та й каже: «А в мене тепер є пан Коцький.
то він тебе і розірве». І пішла. Зайчик злякався, побіг до друзів, до ведмедя, також до кабана і до вовчика, братика. Розказав йому все, як було, що йому лисичка передала. Почали вони думати, гадати, як же ж побачити того звіра страшного. І надумали. Потрібно, значить, зготувати нам обід, ну і покликати їх до себе. Ну, добре. Що ж, почали думати, хто що принесе. Ну, першим каже вовк: «Я, значить, піду, ну, знайду м'ясо, щоб в борщ». А далі кабан каже: «А я піду по бураки і по картопельку». Ну, а ведмідь каже: «А я піду меду принесу на закуску». Хе. Ну, а зайчик каже: «А я морквини принесу та й капусти». Ну, от вони все знесли, приготували, наварили, цілий стіл заставили усілякими стравами. Аж тут нова історія. Хто ж піде кликати лисичку з тим страховиськом? Ну, ведмідь перший каже: «Я не побіжу, як доведеться тікати». І кабан каже: «А я не повороткий». О. Вовчик відповідає: «А я того, я підстаркуватий, та й я не добачаю». Що ж робити? Ну, прийшлось, як завжди, зайчикові вирішувати ситуацію. Ой, боїться зайчик. Підходить до хатки лисички, дрижить весь. А лисичка зирк у вікно, побачила зайчика та й виходить і каже: «Чого тобі треба, зайчику?» А зайчик їй відповідає: «Просили мама, просили тато, ой, тобто просив вовк, просив кабан, просив ведмідь, і я прошу, нехай приходьте до нас сьогодні на гостину». А лисичка йому відповідає: «Добре, прийдемо. Тільки пам'ятай і передай своїм друзям, що як не поховаєтеся, то мій пан Коцький вас усіх розірве».
І втікла до хатки. Зайчик хутко прибіг до своїх друзів, розповів їм все, як на духу. Ну що ж, ведмідь каже: «Ой-ой-ой-ой-ой, я сховаюся на дереві і звідти буду за всім споглядати». Вовк каже: «А я то його в кущі, я в кущі сховаюся і буду з кущів за всім спостерігати». Кабан: Я той в хмиз, я в хмиз залізу і буду тут недалечко від столу сидіти. А зайчик думає: ну, треба і мені сховатися. Поки поховалися, то приходять до цього столу на галявину пан Коцький і лисичка. О, пан Коцький, як побачив стільки страв, і рибка, і курочка, і борщик, і сало, та й каже: «Мау, мау, мау». А звірі думають, що це ж він кричить «мало, мало, мало». Та й кожен про себе думає: от вражого батька син, мало йому, це він і нас поїсть. А пан Коцький заліз на стіл, почав їсти так, що аж за вухами лящить. А як наївся, то ліг на стіл та й простягся. А в цей час летів комарик і вкусив кабана за хвіст. А кабан його хуть раз і відкинув комарика. Котик, як побачив це, подумав, що то мишка ховається, та й раз вхопив кабана за хвіст. Кабан як злякався, почав втікати, а кіт і собі злякався, заліз на дерево. Лізе вище, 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 вище. А на тому дереві якраз ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що до нього пан Коцький наближається, почав лізти все вище, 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 та й так заліз, що гілка не витримала, і він у-гу-гу-гуп зверху на вовка, мало його не розчавив, та й розбіглися усі по шурхах. А в цей час котик думає: хе, налякався я, нічого собі, бачить, зайчик тільки пробіг збоку. Але нічого, тут вийшла до нього лисичка-сестричка, стала заспокоювати і примовляти, що який він в мене молодець, пан Коцький усіх хижаків налякав. А ті хижаки потім зібрались на галявинці та й кажуть: «Ой, який малий цей пан Коцький, а тільки-тільки нас усіх не поїв».
Ось така історія, друзі. А лисичка, сестричка і пан Коцький і далі живуть в своїй хатинці. І отак в житті трапляється, що негідний звання пана зветься паном. Отак, друзі. Усім дякую за те, що доєдналися до нашого проєкту. Я вірю в те, що ми скоро зустрінемося в нашому рідному і любимому Одеському театрі юного глядача. І обіцяю вам, що за нами перемога. Тож, друзі, до скорих зустрічей і доєднуйтеся в подальші дні до нас, до нашого проєкту. Усім дякую. Па-па!